Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема. Це урок української мови. Ми й далі вивчаємо дієслово. Уже ознайомилися з такими морфологічними категоріями дієслова, як вид і час. Минулого уроку розпочали вивчення способів. Цього заняття будемо досліджувати тему творення дієслів умовного способу. Пригадаймо, спосіб дієслова – це морфологічна ознака, яка вказує на відношення дії або стану до дійсності. У дієслова є три способи – дійсний, умовний і наказовий. Ми вже знаємо, що дійсний спосіб виражає реальну дію, яка відбувається, відбувалася чи відбуватиметься, тобто йдеться про часові форми дієслова. А як щодо умовного способу? Запитаєте ви. А відповідь ховається в самій назві. Прикметник умовний походить від іменника умова. Отже, дієслова умовного способу виражають дію, яка можлива тільки за певних умов. Відповідають на запитання, що робити б, що робила б, що робило б, що зробив би, що зробили б тощо. Наприклад, ми прийшли б на вечірку, якби нас запросили. Умовний спосіб творимо від дієслів минулого часу за допомогою часток би, б. Наприклад, подумати б, подумала б, подумав би, подумало б, подумали б. Поміркуймо, коли потрібно вживати би, а коли б. Згідно з законами милозвучності української мови, частку би вживаємо після дієслів, які закінчуються на приголосний. Зазвичай це дієслова чоловічого роду однини минулого часу з кінцевим суфіксом «в» або приголосним звуком. Наприклад, прочитав би, зробив би, беріг би. Частку «б» вживаємо після дієслів, які закінчуються на голосний. Зазвичай це дієслова жіночого й середнього родів однини та форма множини минулого часу з кінцевими ла, ло, ли. Наприклад, прочитала б, зробило б, берегли б. До речі, умовний спосіб також можна виразити неозначеною формою дієслова, до якої додати частки би-б. Наприклад, подумати б.
Частки можуть стояти після дієслова. Наприклад, чи створила б ти цей образ за тиждень? Або перед ним. Наприклад, я б спробувала створити цей образ за тиждень. Вони можуть бути відділені від дієслова іншими словами. Наприклад, я б навіть подрузі запропонувала долучитися до створення образу. Частки би, б із дієсловом пишемо окремо. Дієслова умовного способу змінюються за родами й числами. Наприклад, дієслово побажати. Чоловічий рід – він побажав би. Жіночий рід – вона побажала б. Середній рід – воно побажало б. Множина – вони побажали б. Попрактикуймо. Перепишіть речення в зошит, замінивши дієслова в неозначеній формі відповідними дієсловами умовного способу. Перевіряємо. У першому реченні учні хотіти поїхати до Києва на екскурсію. Інфінітив «хотіти» змінюємо на дієслівну форму умовного способу «хотіли б», оскільки він пов'язаний з іменником учні. Тому правильно записати «учні хотіли б поїхати до Києва на екскурсію». У другому реченні Дарина зачинити вікно, якби їй хтось нагадав. Інфінітив «зачинити» потрібно змінити на сполуку умовного способу «зачинила б», оскільки він пов'язаний із іменником Дарина. Отже, правильно написати «Дарина зачинила б вікно, якби їй хтось нагадав». Приготуйтеся, третє речення. Тимофій не спізнитися на урок, якби вчасно вийшов. Інфінітив «не спізнитися» замінюємо на дієслівну форму умовного способу «не спізнився б», оскільки він пов'язаний з іменником Тимофій. Тож треба записати «Тимофій не спізнився б на урок, якби вчасно вийшов». Наступне речення. Якби ти могла поставити запитання президентові, що ти запитати? Інфінітив «запитати» замінюємо на дієслівну форму умовного способу «запитала б», оскільки він пов'язаний з дієсловом «могла». Треба записати так. Якби ти могла поставити запитання президентові, що ти запитала б? В останньому реченні що бути, якби машина часу існувала? Інфінітив «бути» замінюємо на дієслівну форму умовного способу «було б», оскільки він пов'язаний із займенником «що». Отже, правильно написати «що було б, якби машина часу існувала». Цікаво, а що було б?
На цьому завершуємо урок. Опрацюйте конспект, виконайте завдання, тести. Дякую за увагу! До зустрічі!